Ну що, привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати у гру Five Nights at Freddy's. О, ха! У кінці відео залишу вам посилання. Грав вже декілька раз. Тільки вийшло пройти до третю ніч, досидіти у піцерії охоронцем. Першу пройшов, другу, а третю поки що. Так, ну що, натискаємо Continue. Так, третя ніч. Поїхали. Так, дивимось камери, бачите, є Фредді, Чіка, Bonnie. Фоксі щось я не бачу. Це дзвонить нам охоронець.
Oh, hello. Hey, you're doing great. Most people don't last this long. I mean, they usually move on to other things by now. I'm not implying that you died.
Охоронець, котрий раніше працював до нас.
That's not what it is. Anyway, I better not take up too much of your time.
Фу, anyway, anyway. До речі, напишіть, будь ласка, коментарі, що він там каже.
Start getting real tonight. Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead.
Так. О!
Go limp.
Чо та ну?
There's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume.
Чіки немає. Вона приходить у ці двері праворуч, там, де
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. Not sure how that would work.
коридор
Yeah, never mind. Scratch that.
справа.
It's best just not to get caught.
Все, її по камерам я не бачу.
Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
А, ось вона стоїть. Все, Чіка, привіт. Бачите, вона так стоїть у шоці. О, Фоксі. Це Фоксі? Напишіть у коментарі, будь ласка. Так, Фредді, Bonnie. О, до речі, мені хтось з підписників писав у коментарях, що якщо ось такий звук посуду, Обісратися можна. То це Chica ходить по кухні. Так, Фоксі. Ось, бачите Chica? А де це вона? East Hall. Так, Фредді, Bonnie є. Фоксі є. Так, Chica вже є Hall Corner. Так. Це ж Фоксі? Чи ні? Так, Chica. Chica стоїть. До речі, 62% заряду батареї. 2 часа ночі, третя ніч. Капець, камера не працює, бачили? Так, Bonnie, Bonnie, бачили, пішов. Фоксі стоїть. А де Фредді? Chica. Так, все. Мені вже краще. Так, Фредді, Chica, Bonnie є. Chica Бомбоні. Фоксі є. Все, Чіки немає. Фоксі є. От Chica супчик. Ну і де вона? Фредді, Bonnie є. Камери не працюють, бачите?
12 ночі, у мене вже 87%, 86. Фредді, Bonnie є. О! Знайшов Чіку. Все, не працюють камери. Фоксі немає. Фредді, Bonnie. Фоксі є. А де Chica? А Chica праворуч тільки приходить, або ліворуч також. Напишіть у коментарі, хто знає. Чуєте, це посуд на кухні. Фоксі. Чіки, Bonnie є. О, Chica, привіт. А чому вона отак? Фредді, Bonnie є. Фоксі. Так, Chica. Так, друга ночі вже 60%. Френі, Bonnie. Фоксі. Капець, Чіки немає.
Мені щоб сказали, що електроенергія так швидко закінчується, я б павербанк взяв з собою. Будь ласка, дайте мені допрацювати до п'ятої, до шостої ранку. Так, 3 години вже. Третя ночі, 51%. Капець, не працює та камера. Це хто? Так, оце Фоксі. Chica. Так, я зрозумів, що зараз... О, ні-ні-ні, забув вимкнути. Третя ночі. Будь ласка, давай вже четверту. Не працює камера. О, це Фоксі, він йому щось погано, бачили? Chica. Фредді я не бачу, там Bonnie. Так, четверта ранку, 36% електроенергії. Мені здається, що може не вистачити. Все. Капець, я не можу зачинити двері праворуч. Ах ти Фоксі!
А чому я не чув, що вона біжить? Ви писали мені у коментарі, що Фоксі бігає по коридору. Та мені здається, я у першій чи у другій серії, коли грав, там на камері було видно, що вона біжить по коридору. Але я не встиг вимкнути камеру та натиснути «Зачинити двері». Я у шоці. Так, ну що, ще раз. Так, перший раз була Chica, з'їла. Запихнула мене у костюм, бо побачила, що я ендоскелет. Вони запихають. Так, всі Чіки немає одразу. Ось це Chica ходить. Так, Фредді, Bonnie, Chica ходить. Фоксі я не бачу поки що. Так. Чули? Фредді, Bonnie. Фредді, Bonnie є, а Фоксі і Чіки я не бачу. Чуєте? Дом-дом-дом-дом-дом-дом-дом. Хто це співає? Оце Chica на кухні посудом зеленчить. Чуєте? О! Оце Chica, мені здається, стоїть. Бачите, праворуч там у кінці коридору. Все, камера не працює. Ви що? Ви зовсім з мене прикалуєтесь чи що? Так, Фредді, Bonnie. Фоксі ось тут має стояти, але його там...
Це Chica лазить по кухні. Так, друга ночі. Бачили, Chica стоїть. Так, Фредді, Bonnie. О, Фоксі з'явилась. Chica, привіт. Як в тебе справи? Ти в камеру дивишся, так? Так, Фредді, Bonnie. Фоксі. Chica. Так, поки що я дивлюся в камери, теж батареї розряджуються, все. Перша камера не працює. Оце, мені здається, Bonnie, Фоксі, Фредді я не бачу. Так, Chica є. Друга ночі, 53% заряду батареї. Третя ніч. Капець, як страшно. Та сук! Фоксі.
Фу-фу-фу-фу-фу. Так. Все, треба трішечки відпочити, бо я у шоці, якщо чесно. Пишіть у коментарі, підкажіть мені, як пройти третю ніч. Дуже складно, бачите, не виходить. Дивлюся по камерам, вони прибігають. Я у шоці. Все, як завжди, якщо сподобалось, вподобайка, підписатися на канал, натиснути на дзвоник. Ще натискайте поділитися з друзями. Ось тут вам залишу посилання Five Nights at Freddy's першу частину. Ось тут другу частину, сюди підписатися на канал. Та ось тут граю у Містер Міт. Теж жахи, дуже цікаво. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.